Вечір вам в хату, дорогі мої. І ми з вами продовжуємо робити коряві, тобто мої огляди на епіків, які посилені. Це, кстати, хороший герой. Але в мене його, він мені не випав, хоча хотів. Так, коротше, про Легу тут нефіг і задумуватися, в мене її нема. А зараз давайте подивимось на Генбо Нечестивий. Ну і ж перед тим, як почати огляд, я вам хочу що сказати. Я стараюсь для вас, дорогі мої, не заради грошей, господі. Я в місяць, кому цікаво, зайдіть в наш Discord, я скину скрін, це не секрет. Я маю зараз з Ютуба в місяць по 5, по 6, по 7 доларів у місяць. Чесно, це не гроші. Зовсім. Тому, якби, да, я одягаю героїв не топово, а так як одягають більшість із вас їх. Я впевнений просто в цьому. Тобто, нормальний шмот із того, що є. От і все. Тому, якось так. Ну, давайте розбирати цього генбо. Кстати, б'є він дуже гарно. Зараз уберу повербанк з комп'ютера, бо кошеня туди вилізло. На комп'ютері він любить сидіти. Тут все, бачите, гарно, окрім КБ і гідри, і навіть химери. І ще диявол пустелі. Ну, коротше, тільки що він мені в этом наваляв, я його не зміг убити. Ну і лава. І тут ще фортеці і геї. Ну, понятно. Коротше, це у нас атакер. Непоганий атакер, зовсім непоганий. У нього дуже-дуже гарний удар. Ну, якщо одягти топово, то буде ще краще. Але в мене, як у бомжа, недаремно моя стара назва каналу моя «Рейд для нищих і бомжей». <laughs> Да, серйозно. Якщо ви введете цю назву, то вас перекине на мій канал. Давайте дивитися. У нас він Коротше, йому треба точність. Здоров'я у нього зовсім хреново. Але дивіться, зовсім непогана атака. І захист 958, це як для атакера зовсім гарно. Швидкість середня, і нам дали критичну шкоду 60. По навичкам аренна аура, але невелика, 6, ну, 60, 20% усього. Пасивка. Кремінь. Імунітет до зменшення атаки. Якщо атакує, перебуваючи під дією збільшення атаки, ігнорує невмирання. Вообще топово. Йдемо далі. Магія клинка. Накладає на себе збільшення критичного шансу великий, критичної шкоди великий, на 3 ходи, представте, на 3. Після чого отримує додатковий хід. КД у нас 6, але вкинувши дві книжки, робимо КД 4, і це, ну, вполне адекватна цифра виходить. Йдемо далі. Бліц. Атакує усіх ворогів. 100% шанс із книжками. Тут ще апається шкода і КД до 3 апається. 100% шанс з книжками скоротити тривалість усіх їхніх бонусів на хід. У разі критичної атаки ефект не можна відбити. І основна атака атакує одного ворога двічі. Кожний удар краде у цілі збільшення атаки. Також 50% з книжками, тут ще шкода, ось оскільки апається. 50% шанс із кожним ударом вкрасти один довільний бонус. Викрадення збільшення атаки не можна відбити. Ну, взагалі непоганий герой, і лупа він доволі непогано, але якщо, як ж кажу, гарно одягти, а в мене він майже голий. Ну, якщо ви його прокачали, куди б ви на ньому пішли? Ну, во-первых, я озвіздюлився вчора на цій облозі. У них тут швидкість просто запредельна, або стоїть от этот ЛГБТшний член, ну, пацюк з великою швидкістю і в камне шкірі. Або оце. Ну, коротше, я попитався і щоб не позорить клан, вирішив. Ну, коротше, він сюди зайде, якщо у вас велика швидкість. У мене такого мені не грозить, то ні. Дивіться, він зайде вам в прокляте місто, в судну вежу. На КБ, ну, я б не сказав, хоча на Химері його можна попробувати.
На других варіантах, ну, може ще на гідрі, але не на клановому босі. Арена, ну, як я сказав, швидкість так же, як і в облозі. Якщо у вас гарна швидкість, ви його навіть ви не повірите, я тут його бачив іноді плюс 4, плюс 3, тобто він тут бува. Він заходить, а тим паче він зайде вам на групову арену. На живу арену ніяк не схожу, блін. Вона то закрита, то відкрита. Коротше, в дупу. Коли вже вона відкривається, я спать хочу або ніколи. Нафіг. Коротше, нічого. Там вообще, я представляю, там, якщо в облозі, то там жесть, а на живій арені, лайв арена, це вообще пісець повний. Білий і пушистий. На фракціях, зрозуміло, він зайде з радістю, але не сьогодні. Сьогодні не наш день. І, ну, коротше, не наш день, але він сюди зайде. Підземелля, якщо вважати те, що він войдовий герой, хороший герой, він вам зайде на любу фарбу, на Мінотавра, на тимчасове, на павучиху, на голема і дракона. А сюди я не ходжу, на оцих двох геїв. На лаву ні. <coughs> І компанію, звісно, він зайде. Аж нефіг делать. Це... На жаль, він у мене, правда, не плюс 4, аж плюс 1. Ну, малувато. Ну, я не знаю, я хотів сказати те, що я дивився, як люди там от на арені, у них еті, як їх, я їх навіть забуваю, як їх звати, що в мене нема жодного. Оці члени, що круче лег, ну, червоні. Ой, як їх, бляха-муха. Ну, ви поняли. У них вони стоять по плюс 4. Тобто, ну, бачите, він навіть не бустився. Зрозуміло, що тут урон великий. Ну, і реально, ну як, лупе він аж нефіг делать. Навіть в такому бомжуватому шмоті, як у мене. Тобто, в принципі, гляньте, і швидкість непогана, він не так, як там по хвилині, по дві. Бачите, він доволі непогано лупає їх. І, ну, це що, це ж невозможка. Тут же ж там не то, що. Але Ну, все рівно він, ну, 40 секунд. На вашому любимому X2 швидкості це 20 секунд. Не такі вже погані і варіанти. І ми з вами сходимо в прокляте місце. Тут, ну, такий от, тут, во-первых, я саме цікаво. Значить, це у нас важкий йде, да? Я тут половину не можу пройти, половину мене там. Ну, коротше, ми сходимо з вами ось сюдою. Гляньте, які тут члени ВЛКСМ. Дивимось краще. У нас, звісно, Анік вообще імба. У нього Гембо плюс 3. Тут Генбо плюс 1. У Тьорна плюс 4, плюс 2, плюс 3, плюс 2, плюс 3. Бачите, Генбо є у багатьох. І ходів, ну, ви бачите самі. У мене ж, наприклад, таких героїв модних немає. То буду грати тим, чим є. Бо я не доначу, значить, по-перше, у нас Генбо він класний чувак, але є у нього і мінуси. Він дуже, все-таки, як і любий атакер, він, ну, не дуже він товстий. От я про це. Тому ми з вами беремо отак, як варіант. Так, цей у мене просто ще топово не одягнений, бо там героїв переодягати треба просто звездець. Значить, ресателя у нас тут, ну, не завезли, да, я так розумію? Угу, теж варіант. Ладно, будемо. А, ні, ось ж є. Це лох не побачив. У мене ж є ось бегемотик, правда, він не зовсім топово одягнений, але будемо з наглою мордою отак от ходити їх. Давайте прикинемо, ну, я думаю, пройдемо. Там у метогі в мене б'є просто охренительно. От воно, з торця. Раз і мінус один. Ну, на жаль, все як я люблю. У нас, коротше, ця ета. Цього треба переодягти буде, ну, то не зараз. Бо немає грошей, срібла мені не вистачає просто на всю голову. А ну ж ось Генбо, невмирання він там ігнорує, ні? А, він же ж ето, да, украв, поняв. То ж этот, та не невмирання, а цю другу фігню. Що з одним ХП живеш.
Ну от, так, тут у нас все дуже печально, да. Ну, от. Подивимось. Ну, лучше, чим нічого, скажімо так. Я чекав, що мені тут озвіздюлять мене. Тут, якщо на те пішло, тут просто пісець. Надо скільки епіків викачувати, а ще надо просто неміряно цих і книжок, і всього, ну ви поняли. Ну, дві кімнатки пройшли з вами. Давайте цього будемо. -1. От вам і Генбо. Ні, ну він лупа, конечно, модно. Ну, якби. Тоже правильно. Вона, конечно, хілка просто писец. Ну, Генбо. Бачите, класний чувак. Так, ну, дивіться по урону. Ну, в итоге, незважаючи на те, що у нас тут масуха є, а тут нема, цей Void, а цей не Void, то вона також була непоганою. Ну і може тут ще, да, сходимо, якщо нам тут звіздюлей не дадуть. А, тут, наверное, не дадуть нам Генбо взяти. Ні, не дають. Тут взагалі вон якісь отпрыски такі зі мною тут вообще даже здороваться перестануть. Тут вообще писец, гля. Чим тут ходить, я хз, блін. Вон обезьяни всякі. А в тебе одні червоні герої. Якраз під оці тігри, обезьяни, і вони тебе так. Ну, коротше, буде все як сказки. Ладно, сходили ми Генбо, показали вам, яка різниця. Тобто, ніякої. Головне вам показати Генбо, показати, тобто героя, показати таланти. Ну, от я вам просто покажу, хто тут у нас ходив. Да? Ось, дивіться, это. Ну, в итоге, звісно, вона одягнена доволі непогано. Зовсім. Это, це, гляньте, вообще тут.
Бачите, плюс 0 шмот, ви поняли. Все, як я люблю. Коротше, а от наш Генбо. Ну, давайте подивимось цього. У мене він також всього плюс 1, як і Оборо. Так я ж і не доказав. Я хотів вам сказати те, що от ці от, як їх там, реліктові герої, у них плюс 4. А в мене, наприклад, я не доначу, і епіки, нормальні епіки, войдові, вообще падають. В мене як плюс 1, це щастя, просто пісець. От вам і фігня. Ну, давайте, значить, що, показую вам шмотки. Ось, правда, тут типа все нормально, але, ну, ви ж самі знаєте, біжутерію нормальну знайти це вообще нонсенс. Ну, якщо я не правий, ви скажіть, ну ось. Така біжутерія по шмоту. Тут будто все нормально, ну, якби зовсім нормально. Тут також більш-менш. Тут ось отакий от варіант. А тут у нас, виходить, теж більш-менш адекватність. А на тушки, гляньте, атака вийшла плоска. Ну, прокнула. Тобто, треба поміняти. І тут, ну, якось отак. Отакий от шмот, коротше, я вам показав. Реліквії в мене їх майже немає, я їх не рожаю, то, в принципі, ну, на всіх героїв у мене реліквії не вистачає. Книжок майже, гляньте, також, ну, ось тут дві не вистачає, тут усі будто є, і тут три. Тобто ще в нього треба ввести, ну, влить 5 книжок. Ну, якось отак, розумієте? А дар, я довго-довго думав, ну тут от або отакий от я йому поставить. Там вони всі такі, якщо чесно, дебільні. Або, ну, ви не повірите. Ну, от, так, не показує. Я б, якщо є, то дивіться, от самий універсальний дар для атакерів, та взагалі для багатьох тонких героїв, це ось. Ну, от, представте, ну, я, наприклад, я ходжу багато де зі щитовиками. Особливо, ну, коли атакер є, все, він тонкий. І для того, щоб його захистити, ну, тут дополнительно, дивіться, лікує цього героя щоразу, коли накладений на нього щит припиняє діяти, усувається або руйнується від атаки ворога. Лікування пропорційне частці максимального здоров'я цього героя. Ну, тобто кожний хід він буде дополнительно лікуватися. Ну, тут весь прикол Що все-таки, ну це ж, звісно, попробуйте насмокчи у розрабів дар шестизірковий. Але дивіться, лікує себе на 15% від власного максимального здоров'я. Це кожний ход. От і думайте. Ну, тобто, в принципі, йому також такий дар не буде на заваді. Ну, все вам показав і лишилися таланти. Ну, учитывая, що це все-таки, ну, атакер. Йому, звісно, ну, я не знаю, то це, звісно, ну, чисто все на атаку. Ви поняли? Отакий от, не знаю. Як варіант, звісно, тут дивіться, тут з іншого боку, опору 211, ну це, повірте, це реально мало. Якщо ви десь підете кудись, ну, в більш-менш адекватну дирку, як то кажуть, ну, ви його задовбетесь чистить, в смислі цього генбо. Його будуть наскільки народ йому давати, просто жорстко, просто все, що не впіхуємо і впіхуємо, йому будуть впіхувати. Тобто опір вообще, от я, ну, ви побачили, коротше, таланти, то я, наприклад, я завжди роблю от эту от ветку, от, отаку, ось я вам показую, раз і раз. Потім беру оцей, лікується, якщо вбиває ворога. Да, в принципі, що тут казати? Я б такий, що это. От дивіться, у нас тут, получается, він на три ходи, это, то есть ми робимо, якщо безкоштовно, да, ми от з вами зараз все я вам покажу. Всі чотири направлення. Ну, дивіться, оце дуже корисний. По-перше, от дивіться, лікування та силу щита, тобто щит він буде більший. Тут, звісно ж, крит шанс, да. Критична шкода. Беремо зуби. Беремо цей 30% шанс скоротити перезарядку довільної навички на один хід, якщо завдана шкода від однієї навички перевищує максимальне здоров'я цілі на 30%. І беремо оцей. Накладає на себе щит на один хід, якщо вбиває ворога. Він б'є сильно, то, ну, ви поняли. Я б отакий би поставив би йому. Тепер дивимось, що оцей по-любому вбиває ворога. Це самий, ну, для атакерів, ну, тобто для тих, хто лупе хорошо, то це просто пісець, як все корисно. Дивіться, <clears throat> оцей забираємо. Це, ну, хороший. І можна, от збільшує, якщо у цілі високе максимальне, дивимося сюди, збільшує шкоду за кожного вбитого союзника, не варіант. Ну, Накласти паразит ми не накладаємо. <clears throat> Він не бустить. Він не надо на ньому штрафів, в гробу я бачив. І дивіться, ще збільшує шкоду завдану щитам. Оце беремо. Дуже корисно. І беремо ось цю хрень. От так от. От такі от таланти йому підійдуть більше. Це, по-перше, збільшить опір. Все-таки 270 лучше, ніж 210. Ну, ви поняли. Лишній член в жопі не помеха, як то кажуть. Тому от варіант такий. Цей генбо буде більш варіант покраще. Ну, це, мабуть, і все. Все я так, в принципі, розказав. Навіть, ну, блін, Войдовий этот, ну, що йому дати? Тут нема що дати. Власник зазнає під дію штрафів. Ну, нам не треба штрафи, звісно. Він же не терпіла, в конце концов. Ну, варіант оцей хіба що. Ну, в мене поки лишніх нема реліквій. Цю я не буду, звісно, йому давати. То поки що перетопчеться він без реліквії. Ну, якщо відео вам було чимось цікаве або корисне, то поставте, будь ласка, йому вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. Ну, а ще я доволі таки бідна людина. Буду дуже вдячний, якщо хтось захоче допомогти матеріально, віддячити, так сказати, за мої нікчемні труди. Тому посилання на мою банківську карту під кожним відео в закріпленому повідомленні. І вдячний дуже тим, хто допомагали. Все, всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока.